Біла тура – щорічний шаховий турнір, де молодші школярі захищають честь своїх навчальних закладів за шахівницями. Позаду кілька днів змагань, за підсумками яких із 14 команд в півфіналі зустрічаються 6 – 17-й ліцей, колегіум Козубняка та школи номер 1, 6, 7 та 30. Беззаперечно лідирують у змаганні ліцеїсти та учні колегіуму. Вони стінка на стінку борються в фіналі за звання чемпіонів. З боку 17-го ліцею три хлопчики – Михайло Будзиган, Біляков Валентин, Данило Мартинов та дівчинка Євгенія Дзядко. Усі вони відвідувачі шахового клубу, тому почуваються за шахівницями впевнено. Їхні опоненти – учні колегіуму Іван Скрябін, Дмитро Познанський, Олександр Дурач та Руслана Бевзюк. Також добре підковані в шахах діти. Одна по одній три партії закінчуються, і між командами рівний рахунок, який залежить тепер від цих двох шахістів – Дмитра Познанського та Валентина Білякова. Грають хлопці довго, і така інтелектуальна битва виснажує обох, але правила одні для всіх. І зрештою, коли на дошці залишається всього кілька фігур, ферзь Білякова ставить мат ферзю Познанського. Перемагає відтак команда 17-го ліцею.
Моїми вміннями мені вдалося в нього виграти.
Було 5 фігур. У мене був король, а в нього два слона і дві пешки. І в мене ще три пешки було. Він провів фішку і пешку і отримав ферзя, і далі вже не було сенсу грати.
То можна сказати, що король проти короля боровся.
Так.
І ваш виграв.
Угу.
Треба було дуже напружуватися, думати, і довго грав дуже.
У минулому році нам трошки не хватило до першого місця.
В цьому році, скажи, чи всі зіграли так, як ти хотів?
Ну, звичайно, я міг трошки краще, ну і деякі ще, ну ми гарно зіграли.
Заслужений кубок за командну перемогу вручають ліцеїстам на радість не тільки цим дітям, але й їхнім батькам, які активно підтримували своїх шахістів.
Чи завжди твоя мама приходить з тобою на змагання?
Не завжди.
А хто приходить тоді?
Бабушка.
Майже вся сім'я цього хлопчика любить і грає в шахи.
Папа виграє мене постійно. Я в папи тільки один раз єле-єле виграв.
Хочеш грати так, як він?
Да.
Турнір «Біла тура» був відбірковим. Далі кращим шахістам випаде грати на обласних змаганнях.